Вітаю, вітаю, вітаю! Мене звати Тетяна, і ми з вами на каналі Pro Математика без меж. Ну що, готові до другої чудової границі? Отож, друга чудова границя чудово пов'язана з чудовим числом е. Її можна зустріти у вигляді двох границь. Тобто можна побачити і в такому вигляді, і в такому. Зараз ви зрозумієте, чому. Ось давайте подивимось на першу границю. Це ліміт х прямує до нескінченності. Одиниця додати одиниця на х, отже, в дужках у нас одиниця, коли х прямує до нескінченності, а показник у нас нескінченність, тобто одиниця в нескінченність. І це, виявляється, є. Чудово. Дивимось на друге. Це у нас ліміт х прямує до нуля. Одиниця додати х, знову у нас одиниця в степені одиниця на х в степені нескінченність. І це дає нам е. Отже, якщо ви берете ваше число, вашу нескінченність, підставляєте вираз, який в дужці, в основі, ви отримуєте одиницю. Перевіряємо швиденько, що ми отримаємо в показнику, і це може бути число е. Але зверніть увагу на те, що у дужках у вас повинно в основі у вас повинно бути одиниця додати якийсь вираз, який прямує до нуля. У показнику цей вираз повинен бути перевернутий, тобто обернений. І от тоді ви отримаєте число е. Але якщо ви мали одиницю в нескінченності, і ви зведете все до вигляду одиниця додати вираз, в степені одиниця поділити на цей вираз, а, то а, ви отримаєте е. А ще там, можливо, буде якась інша ще степінь. А, тобто, в принципі, а, якщо у вас х прямує до чого-небудь, нескінченність, скінченне число, і ви в дужках маєте одиниця додати f від x, яка прямує до нуля, коли х прямує до а, а ось тут ви маєте одиниця на f від x і, можливо, ще якийсь вираз, то далі ви розглядаєте е в степені ліміт х прямує а, до а, ось цей вираз. Так, тут швидше всього вираз залежатиме від х.
Ось. Ось як ми будемо зводити все до ось цієї чудової границі. Але спочатку розглянемо взагалі зі степенями, які у нас є ось тут вирази. Отож, капітан Горобець нам допоможе. Так, чудово. Х прямує в нескінченність, чотири в основі, тобто в основі у нас число скінченне. А в показнику у нас вираз. І ми знаємо з вами, що коли в основі число, то ми можемо перенести ліміт уже безпосередньо до показника. А в показнику у нас дуже гарний вираз, так? Це многочлен поділити на многочлени. Ми бачимо, що найбільші степені одночленів у нас двійки, однакові у чисельнику і знаменнику, отже, границя буде три других. Отже, загальна границя буде чотири в степені три других. Чудово. Подивимось, що буде в наступному. Ліміт х прямує до нуля, в дужках у нас ми отримуємо одиничку. У показнику ми отримаємо мінус три. Отже, це одиничка в степені мінус три. Тобто одиничка. Чому ми можемо переносити ось цю ліміт, цей ліміт і в показник, і в основу? Якщо ви там отримуєте скінченні границі, то все чудово, ви переходите і отримуєте відповідь, навіть якщо там одиничка. Так, а ну спробуйте попрацювати з цією границею. Зупиняємо відео і звіряємось. Ну що, готові? Тут ви отримали нуль. Вам потрібно було знайти, що куди прямує вираз три ікс квадрат поділити на два ікс мінус один. Степінь два, степінь один. Отже, прямує до нескінченності. До якої? Плюсової чи мінусової? До мінусової, тому що у вас тут плюс, а тут мінус. Добре, це у вас є. А тепер, що таке чотири в степені мінус нескінченність? Це одиниця поділити на чотири в степені плюс нескінченність. А якщо ми візьмемо листок бумаги і поріжемо його на чотири в степені плюс нескінченність частинок, то що ви отримаєте з тої бумаги? Пилючку? Нічого. Тобто нуль. Добре.
Повернемося до нашої чудової границі і дізнаємося, чому вона така чудова. Подивіться на ось цей страшний вираз. Та не дуже він не страшний. Х прямує до нуля. Одиниця плюс х квадрат прямує до одиниці. З базою у нас все як задумано. Так, а ну, згадаємо синус х на х куди прямує? Так, синус х на х у нас прямує до одинички. Чудово. І таким чином, що тут лишиться? три на два х в квадраті прямує до нескінченності. Оскільки х прямує до нуля, то три на два х квадрат до нескінченності. Ось цей мінус говорить, що прямує до мінус нескінченності. А чому одиниця в нескінченності – це невизначеність? Скажу я вам так. Візьміть число нуль цілих дев'ять десятих і подивіться, чому воно дорівнює, ну, хоча б в десятій степені. І що ви отримаєте? нуль цілих три десятих. А в одинадцятій степені ви вже матимете нуль цілих дев'ять сотих. Це наближено. Тобто я округлила. Добре. А візьмемо одну цілу одну десяту і піднесемо до десятої степені. Наближено ви отримаєте два з половиною. Бачите? Тобто, якщо ми трішечки навіть відхилимось від одиниці в плюсову сторону, то числа ми отримуватимемо величезні. А якщо ми, а, особливо на нескінченність, а якщо ми а, відхилимо а, в мінусову сторону, тобто менше, ніж одиниця числа візьмемо, то числа ми отримуватимемо? Так, ми отримуватимемо маленькі-маленькі, нескінченно малі числа, особливо на нескінченності. Одинадцята степінь уже соті числа. Так, ну що, тепер зрозуміло, чому, ця, чому ми маємо невизначеність і чому нам важливо ось це число є в даному випадку. Так, ну добре. Що ж нам робити з цією границею? Ну, по-перше, тут у базі у нас уже є одиниця додати щось маленьке, тобто один додати х квадрат. Це означає, що в показнику вам першим ділом треба виділити одиниця поділити на вираз, який ось тут, на х квадрат.
Добре, що у нас залишається? Мінус три синус х розділити на х, на два х. О, чудово! Тепер ми знаємо, що ось ця частина ліміту – це наше є, тобто скінченна. База у нас скінченна. І ми можемо ліміт перенести уже в показник. Що у нас там? Мінус три синус х на два х. І тут ми використовуємо нашу першу чудову границю, а вона нам дає е в степені мінус три других. Да? Супер. А що, якщо ось такий вираз? Перше, що ви робите, по-перше, у нас зараз х було до нуля, тепер х до нескінченності. Перше, що ви робите, це підставляєте і перевіряєте, що у вас буде. Ну, тут однакові степені, однакові коефіцієнти біля цих однакових степенів. Отже, прямує до одиниці. три х квадрат поділити на три х квадрат. А п'ятнадцять х квадрат, ну, прямує до нескінченності. Чудово, ми маємо одиницю нескінченності. Але оскільки вона не в такому гарному вигляді, то нам треба перейти до гарного вигляду. Тобто, спочатку нам треба зробити, щоб тут було одиниця додати. Як це робити? Ну, або ділити многочлен на многочлен, або ми можемо додати двійку і відняти двійку і поділити по члену. Тобто три х квадрат плюс два ми поділимо на три х квадрат плюс два. А мінус чотири також окремо поділимо на три х квадрат плюс два. Отже, в показнику у нас для того, щоб було число е, нам потрібно мінус три х квадрат плюс два поділити на чотири. Якщо ми ось це написали, то для того прибираємо за собою, тобто нам треба написати точно такий же обернений вираз, бо щоб нічого не змінилося. Так, записали. А тоді подивилися, що у нас тут є. Ой, у нас ще є п'ятнадцять х квадрат. Про нього ми забули геть. Записали. Отже, ось ця частина – це наш є. А далі степінь. Отже, ми маємо Є в степені ліміт х прямує до нескінченності мінус чотири на п'ятнадцять мінус шістдесят х квадрат поділити три х квадрат плюс два. Що це у нас? На нескінченності це мінус двадцять. Отже, є в степені мінус двадцять. Ну що? Що ми зробили? Ми зробили із цього дробу одиниця додати якийсь вираз. Так. Далі, ось цей вираз треба записати обернений до нього у показнику. Якщо він мінусовий, також має бути знак мінус. Той показник, який залишився, домножається на наш вираз, який додається до одинички. І вже ось цей ліміт нам дає показник нашої є. Добре. Давайте спробуємо таке ж саме, але з нулем. Але спочатку перевіримо, що якщо ми підставляємо х прямує до нуля, то ми отримаємо один, одиницю в степені нескінченності. Ну, нуль відняти три, нуль відняти три, так, тут у нас одиничка. один на нуль – це у нас нескінченність. Отже, маємо, маємо. Добре, що нам тепер робити? Нам потрібно зробити одиницю, додати якийсь вираз. Або ділимо многочлен на многочлен, або, знову ж таки, ми можемо, а, ми можемо, да, ми можемо два ікс квадрат розписати як х квадрат додати х квадрат. І так, х квадрат відняти три поділити на х квадрат відняти три – це одиниця. Не забуваємо писати ліміт. Чудово. Додати. Що у нас тут виходить? Х квадрат поділити на х квадрат відняти три. Тобто нуль поділити на мінус три. нуль. Чудово, те, що нам потрібно. Ось цей вираз повинен бути ось тут перевернутим. Тобто ділення на нуль виходить. Добре, обернене ми написали, і вже ми з вами написали наше число е. Далі нам треба поприбирати за собою, тому переписуємо обернений до оберненого, тобто наш вираз. Ще раз. І дивимося, що там лишилась одиниця на х квадраті. Ну, супер.
І так, що ось ця частина, це в нас є. Тирім. Так, ми маємо є. А ось тут одиниця поділити на нуль відняти три. Мінус одна третя. Дан. Ну що, не страшно? Спробуйте зробити таке ж саме і з цим прикладом. Х прямує до нуля. Зверніть увагу. Ну що, зупиняємо відео, робимо і звіряємось. Отримали відповідь? Ваша відповідь є в степені мінус три других. Я сподіваюсь. Тут у вас виходить одиниця відняти три ікс поділити на п'ять ікс квадрат плюс два. Отже, є у нас буде в степені а, мінус три ікс поділити на п'ять ікс квадрат плюс два, яке помножене на х. Ікси скорочуються, х до нуля, і ми отримаємо мінус три поділити на два. Сподіваюсь, впорались? Тоді спробуйте ще один вираз уже з нескінченністю. Зупиняємо відео, розв'язуємо і звіряємось. Ну що, готові? Є в степені мінус три. Отримали? Так, який у нас тут був вираз, який додавався до одиниці? Мінус три ікс додати один, поділити на п'ять ікс квадрат відняти один. Це все мало помножитись на п'ять ікс. Це ми вже дивимось на степінь єшки. Мінус п'ятнадцять ікс квадрат поділити на п'ять – це мінус три. Прямує до мінус трьох, коли х прямує у нескінченність. Є? Ну що ж, подивимось ще один приклад. Якщо ви підставите одиничку, ви маєте одиницю в нескінченності. Отже, що ви можете отримати? Можете зупинити відео, спробувати самі зробити. Можете продовжувати дивитися. Отже, я буду повністю розписувати завдання. Якщо ми підставимо, то дійсно одиниця в нескінченності.
Таким чином, нам треба зробити із цього ікса одиниця додати вираз. Ну що, зробимо? І так, одиниця додати х відняти одиниця. Х відняти одиниця – це те, що прямує до нуля. Поділити на одиниця, поділити на один мінус х. Ну, тут все чудово, крім оцієї один мінус х. Нам потрібно х мінус один. Потрібно, зробимо х мінус один і помножити на мінус одиничку. Ну що, ось наша є, а мінус одиничка одразу наша степінь. Не такий складний вираз, як він виглядав з самого початку. Ну що, перша чудова була прекрасна, друга ще класніша і справляється з такими прикладами. Якщо є цікавий приклад, можете мені написати, розберемо його. Ну все, цим-цим па-па!